Мене звати Гіносян Артак, я лікар-психіатр дитячий, працюю в Миколаївському обласному центрі психічного здоров'я, завідую відділенням дитячим. Діагностувати, лікувати дітей з розладами різного виду, різними проявами, різними скаргами. Спектр дуже величезний. Буває, консультації проводимо, просто огляд дітей. Цікаве запитання. Цікаве і дуже нагальне, тому що дійсно більшість людей не розуміють і не знають, не диференціюють ці три спеціальності. По-перше, так, психіатр – це лікар. В першу чергу, це людина, яка закінчила медичний університет, отримала спеціалізацію за фахом психіатрія або дитяча психіатрія і працює безпосередньо з людьми, так, з пацієнтами, які хворіють психічно, тобто в основі якої лежить дійсно вже патологічні зміни, де потрібно правильно діагностувати, правильно призначити медикаменти. Якщо потрібні рекомендації, він може також надавати. Психолог – це людина з вищим педагогічним напрямком, так, будемо казати, це педагогічні, в принципі, всі вони працівники. Психологи-діагности, коли вони випускають, теж отримують спеціалізацію, може бути психолог-діагностичний, який проводить лише там по методикам, які стандартизовані, а є психологи, які вже займаються безпосередньо теж реабілітацією, так, людей, консультуванням, підказками, послухати, допомогти, вислухати, підтримати, підказати. Тобто це люди, які просто діалогом підтримують людей, базуючись на своєму попередньому досвіду або, знову ж таки, на методиках, на рекомендаціях, які існують. Психологи, на відміну від лікарів, так, вони не можуть призначати медикаменти, не можуть виставляти діагнози. Психотерапевт – це комбінація цих двох спеціальностей. В першу чергу це повинен бути лікар з спеціальністю психіатрії, потім додатково він ще навчається спеціальності психотерапія і вибирає обов'язково напрямок, в якому він повинен працювати психотерапевтом. Тому що так, напрямків там теж буває безліч, і він потім підтверджує це, що він отримав цю категорію, і він працює спочатку як психолог, тобто він спілкується з людиною, дає поради, установки, різні там методи, так, в них є. І він, на відміну від психолога, може додатково призначити медикаменти, тому що він є лікарем. Найважче з цих всіх, мені здається, найоб'ємніше – це робота лікаря-психотерапевта. Якщо він повністю підходить до пацієнта як з діагностикою, і потім переход повністю в психотерапевтичне втручання, то це, напевно, саме такий об'ємний пласт роботи. В будь-якому випадку людина може звернутися за допомогою до лікаря-психіатра, якщо щось турбує, якщо є якісь незрозумілі стани, не пояснювані іншими спеціалістами, то будь-який із того, що перечислялося раніше, може бути приводом до звертання до психіатра. Проте краще в першу чергу все ж таки звертатися до сімейних лікарів, тому що зараз діє програма, велика програма за допомогою програми Олени Зеленської «Ти як?». Також об'єдналися дуже Велика кількість гуманітарних структур, і під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я проводимо такі тренінги, які називаються mhGAP, Mental Health Gap Action, програма дій з подолання прогалин у сфері психічного здоров'я. Ми навчаємо сімейних лікарів, багато спеціалістів задіяно в цьому процесі, психологи, психотерапевти, психіатри, наркологи. Ми збираємо тренінги, проводимо, навчаємо, даємо їм рекомендації, і вони, наші сімейні лікарі, педіатри, можуть дивитися таких пацієнтів, яких є розлади в сфері психічного здоров'я, надавати їм первинну допомогу, надавати їм рекомендації, навіть призначати лікування і вести таких пацієнтів повністю самостійно. І у випадку, коли лікар там не справляється або розуміє, що тут дійсно якась важка патологія, то він може вже перенаправити до психіатра. Як і всіх інших лікарів. Так само ви записуєтеся, є електронний кабінет, можна записатися по електронній черзі, можна прийти до поліклініки, записатися і на назначений час відвідати психіатра. Там уже все, що вас турбує, ви можете запитувати. Бесіда проводиться індивідуально, повна конфіденційність, інформація нікуди не потрапить без дозволу пацієнта. Якщо повернемося до попереднього запитання, пацієнти звертаються до сімейних лікарів, сімейний лікар веде пацієнта і щось там не подобається, так? Перенаправляється до психіатра, психіатр виставляє діагноз, але все одно навіть сімейний лікар не може отримати доступу до інформації, що відбувається з пацієнтом. Лише при інформованій згоді пацієнта йому приходить на телефон смс-очка, і потім він може вже надати інформацію і може не надавати. Тут повністю все конфіденційно, дуже лояльно, доступно. Звичайно. Звичайно. Можна, і я знаю багато людей, багато прикладів, які мають і важкі психічні розлади, працюють і займають посади, і нічого не заважає їм функціонувати. Тут, звичайно, треба дивитися на тяжкість перебігу захворювання і на саме захворювання. Проте багато пацієнтів, що працюють, і все в них добре, і сім'ї заводять, і живуть, і все хорошо. Якщо тактовно скерувати людину до психолога, це вже, можна сказати, половина роботи зроблена в рамках психоосвіти. В першу чергу, поясніть, що таке психолог. Тактовність тут вже вибирається, дивлячись, з ким ми спілкуємося. Обов'язково ми повинні розуміти рівень знань нашого співрозмовника, так? Рівень освідомленості, якою термінологією чи з якою мовою до нього підійти, чи може потрібно сказати прямим текстом людині, чи, можливо, потрібно заохотити там, порадами з того ж свого життя або з колег. Проте є одне єдине, що не можна робити: не можна брехати, не можна обманювати. Завжди потрібно казати правду, завжди потрібно поясняти, навіщо це робиться. Напевно, це і є саме така тактовна стратегія – чітко розставити все по місцям і пояснити, навіщо ми це робимо і що ми від цього очікуємо.
Насправді я тут поспорю трошечки. Депресія – це, з однієї сторони, начебто ми так розуміємо, що зараз кожен другий так, в такому стані депресивному, депресії, зараз на слуху у всіх. З іншої сторони, це насправді складне захворювання. І щоб встановити діагноз депресії, тут потрібен лише лікар-психіатр, основні симптоми і додаткові біохімічні вже порушення самої людини. Якщо ми вже говоримо про саму депресію як захворювання, яке лікує лише лікар-психіатр, то, на жаль, так не вийде. Там стан людини настільки важкий, тривожні думки, нав'язливі думки, вони постійні, і впоратися з цим всім самостійно, ну, буде дуже важко людині, якщо не буде сторонньої допомоги. Тут не мається на увазі медикаменти, госпіталізація або ще щось, так? Хоча б психокорекція якась мінімальна, хоча б якісь базові знання, що з нею відбувається, та ж сама психоосвіта, ті ж самі там мінімальні рекомендації. Навряд чи людина сама справиться, навіть сама сильна і сама стресостійка буде важко. В першу чергу, звичайно, ми ж повинні розуміти, що стани бувають різні. Якщо це психомоторне збудження, якщо це суїцидальне виказування, якщо це якісь незрозумілі дії, поведінка, яка потребує ургентації, тобто тут і зараз, так, невідкладна така, то це обов'язково ви тут чим можете допомогти, лише скерувавши його до закладу, де йому вже буде надана безпосередня допомога під наглядом. Це ми, якщо ми взяли такі важкі, так, розлади. Якщо ми беремо розлади, де людина може впоратися сама, або там ви можете їй підказати, то найкращим буде просто розповісти, що з нею відбувається, якщо у вас є досвід, розказати, що вона не одна така, що таких людей багато, що це лікується, що за належного догляду можна співіснувати в соціумі, займати посади, працювати. Лише підтримкою, розумінням, ставленням до цієї людини і, звичайно ж, скеровуванням. Скерованням, щоб розуміти, куди його відправити і на якому моменті його хвороби. Мені це особливо дуже важливо, тому що я тут працюю і я бачу, в яких бувають станах люди приходять, коли критичні ситуації, коли ти вже там надієшся, як то кажуть, не тільки на себе, а й на вищі сили. Цього не хочеться, щоб допускалось, розумієте? Хочеться, щоб люди розуміли, що з ними. Щоб так само було, коли я там знаю, що в мене температура піднялася або там нежить якийсь, я піду до педіатра чи до сімейного лікаря, і мені призначать медикаменти. Якщо в мене болить там в спині, я піду на масажі. Якщо в мене болить в душі, я просто спокійно піду до психолога або до психіатра і не буду боятися, що мене там десь кудись закриють. Такого немає, це все міфи. І хочеться, щоб ці міфи розвіялися отак от дійсно посеред населення, посеред людей.